Рідні, вітаю вас. Я кожен раз спостерігаю за тим, як ми з вами відволікаємося на якусь таку абсолютну дурню і абсолютно, вибачте, хоча насправді потрібно звертати увагу на важливі речі. Поки ми слідкуємо за зустріччю в Пекіні, поки ми висловлюємо скорботу за загибеллю Андрія Парубія, прямо у нас під носом з нашої кишені крадуть гроші, і ця крадіжка призводить до тисяч і тисяч смертей українських солдатів. Що я маю на увазі, я зараз через хвилинку вам поясню. Ви, будь ласка, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк. І давайте звернемо увагу на дуже цікаву штуку, яку ми всі пропустили. Я абсолютно в цьому переконаний. Ніхто за цим не спостерігав. А варто, до речі, звернути увагу про те, що буквально 3 числа народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк розповів дуже цікаву історію про корупцію в Полтавській обласній військовій адміністрації, і пов'язана вона з будівництвом фортифікацій. Причому це не просто корупційна історія, а це корупційна історія, де з бюджету держави фактично вкрали, ну, на думку, за словами Железняка та розслідування, яке він провів, 200 мільйонів гривень, на секундочку. 200 мільйонів гривень. Тоді замість того, аби побудувати, виділили на Полтавську область, я вам зараз скажу дуже чіткі цифри. Значить, виділили на Полтавську область тоді 200, з чимось там, так, 200, так, ось загальна сума 375 мільйонів гривень. З усього цього, значить, і як виявилося, що просто 300 контракти були укладені на 370 мільйонів гривень для будівництва фортифікацій, 200 мільйонів всього було розкрадено. А на інше, на ті гроші, було взагалі побудовано декорації, ну такі собі фіктивні, наставлені оці трикутнички протитанкові, воно все було таке, знаєте, як ніби декорації при зйомках кіно. Бліндажі траншеї не мали верхніх перекриттів і антипідривних бар'єрів, що дуже важливо. Відсутні були козирки, бетонні аркові конструкції і системи маскування. Конструкції не забезпечували захист від важкої артилерії, дронів і керованих боєприпасів. І тепер чітко подивимося. Значить, відповідно до розслідування, проведене, це було в 2024 році, мушу зауважити. А чому тільки зараз сплила справа? Чому тільки зараз нам її оприлюднили? До речі, на дуже цікавого персонажа, на тодішнього голову Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Я буквально через хвилинку повернуся до цієї особи і поясню вам, чого раптом вибачте на слові, саме до нього. Так от, в будівельній документації зазначили, що ціни на бруски обрізних хвойних порід, значить, довжина 2-6,5 метрів, товщиною 40-60 мм другого сорту, їх закупили по 9 тисяч за метр кубічний, так? І з урахуванням доставки на 51 кілометр. Але середня ринкова ціна не 9 тисяч, а десь, ну, максимум 6,5-6600 гривень за квадратний метр. І всі 16 контрактів на будівництво тоді отримала компанія, яка називається Enki Construction. Але ця компанія Enki Construction, яка типу так виграла тендер на порталі Прозоро, потім зробила, як це називається, підряднику, передала фірмі-посереднику, яка називається Premium Active. І після того, як це було передано посереднику, вартість робіт здорожчала. Причому тільки на лісоматеріалах вартість становила, скільки переплатили на лісоматеріалах, 50 мільйонів гривень на рівному місці через те, що одна фірма отримала тендер, але ця фірма найняла субпідрядника. І тут вже 50 мільйонів раз, і їх якби не було. І на загалом. Тобто виділили 375 мільйонів гривень, і в Полтавській обласній військовій адміністрації кажуть, що це все фігня. Ми нічого не крали. Ви це все вигадали. Це все неправда. Ви нас даремно звинувачуєте. А от і вони кажуть, дивіться, значить, 240 мільйонів гривень – це закупівля матеріалів, і 65 мільйонів гривень – це була спрямована безпосередньо на будівництво, вибачте, шановні, де ще 75 мільйонів гривень, і про це на 70 мільйонів гривень. І ніхто про це не говорить. Ніхто. 75 мільйонів гривень просто їх нібито не звертають увагу. Але Ярослав Железняк пише, що через те, що була фірма-прокладка, і 200 мільйонів гривень вкрали. Так цікавий момент, що оця фірма, яка називається вона, господи, Преміум Актив, вона потім ще отримала новий державний контракт на ремонт доріг у Полтавській області, незважаючи на те, що, вибачте, будівництво фортифікацій, вона тупо, вона просто в прямому сенсі цього слова. В результаті зараз, так от, хто такий Філіп Пронін? Тодішній очільник обласної військової адміністрації Полтавської області, якого, до речі, викликали на допит з нинішнім очільником обласної військової адміністрації Полтавської області на прізвище Когут. Когут, я так розумію, казав, що я ні при чому, я ні я, ні моя. Так оцей Філіп Пронін, він зараз голова фінмоніторингу. Так?
А раніше він був керівником Національного агентства з розшуку і управління активами. Оцей от Філіп Пронін, цікавий момент. Тобто він вже доволі тривалий час при владі. І якщо тоді, у 24-му році, не знали ніхто, що там на Полтавській області скомуніздили грошей на будівництво фортифікацій, і після цього він був в АРМА, після того він в Полтавську обласну військову адміністрацію, і після цього він в державний фінансовий моніторинг. Чому тільки зараз дійшли руки до цього Філіпа Проніна? Виникає риторичне питання. Не знаю. Але можу припустити, що, як завжди, багато чого відбувається у нашій державі, він просто не поділився. І причому не поділився або як будучи керівник АРМА, або вже будучи в державному фінмоніторингу, або навпаки, фінмоніторинг прийшов туди, куди не треба було приходити, і йому згадали діла давно минувших дней. А до чого тут АРМА, запитаєте ви? Так от Железняк розповідає, що, виявляється, Полтавська обласна військова адміністрація, її колишній очільник Пронін, міг бути залучений до інших корупційних оборудок, які стосуються 50 об'єктів нерухомості. А ці 50 об'єктів нерухомості до Великої війни належали генералу-полковнику російської армії. Після початку повномасштабної війни їх конфіскували і передали на управління Національному агентству з розшуку та управління активами АРМА, де працював раніше Пронін. А нинішній виконуючий обов'язків голови обласної військової адміністрації Полтавської області пан Когут, він, коли Пронін працював в АРМА, він був його вони разом працювали. Розумієте? Тобто Пронін попрацював в АРМА, Пронін попрацював в обласній, там він залишилися зв'язки, попрацював в АРМА, в нього Когут був заступником, потім Пронін попрацював в обласній військовій адміністрації, пішов далі на фінмоніторинг і замість нього в Полтавську обласну військову адміністрацію зайшов Когут, з яким він працював в АРМА. Розумієте, в чому штука? І от таким чином їх вже... Чому тільки зараз про це заговорив Ярослав Железняк? Чим Пронін і Когут не вгодили, з ким вони не поділилися і за що саме, я не знаю. Але факт залишається фактом, що наші воїни ризикують собою і гинуть через те, що якісь Проніни, Когути, але найголовніше, хтось зверху, кому вони не заносять, дозволяють це робити. І в той самий час спокійно, наші, ну як спокійно, наші воїни Самостійно будують собі якісні укриття і без витрат сотень мільйонів доларів. Що, от, наприклад, я подивився, в українських навчальних центрах триває масштабне облаштування підземних сховищ і посилення заходів безпеки для курсантів. І не виділяються гроші обласним військовим адміністраціям. Звідки взагалі ідея передавати гроші обласній військовій адміністрації для того, аби вона будувала об'єкти укриття і будувала фортифікаційні споруди? Важко мені це зрозуміти. Якщо у вас є версії з цього приводу, ви мені, будь ласка, пишіть у коментарях, з задоволенням з вами поспілкуємося. І це я ще не згадав пані Крупу чи Крупу, яку випустили з-під варти, за яку внесли завдаток 20 мільйонів доларів, 20 мільйонів гривень. Хто вніс, виникає питання. Ну, думаю, ті, кому вона виписувала липові довідки про інвалідність, там достатньо грошей. Ну, це вже тема наступних випусків. Дякую, підпишіться обов'язково, поставте лайк, поділіться цим відео. І мій інстаграм _Соломка. Дякую.